Цього року 976 пожеж виникло на відкритій території, з яких більшість, це 629 пожеж, це загорання сухої рослинності на площі понад 627 гектарів. Причиною пожеж здебільшого є саме людський фактор, особливо восени, коли громадяни прибирають свої присадибні ділянки, випалюють суху рослинність, листя.
Коли горить сміття, опале листя, по-перше, те листя, яке, ну, всі ми знаємо так, що рослини є легенями планети, за період своєї вегетації вони вбирають всі ті забруднюючі речовини, які знаходяться в атмосферному повітрі. І якщо їх починають спалювати, то вони починають вивільнятися і надходити в атмосферне повітря. Наприклад, при спалюванні однієї тонни опалого листя в атмосферне повітря виділяється близько 9 кг мікрочастинок, тобто це суспендовані тверді частинки. І коли людина їх вдихає, вони можуть провокувати захворювання верхніх дихальних шляхів. Тобто це шкодить не тільки атмосферному повітрю, навколишньому природному середовищу, а також і життю, і здоров'ю людини. По-друге, коли здійснюють випалювання сухої рослинності, гине вся та мікрофлора, всі ті мікроорганізми, які знаходилися в тому ґрунті, на місці якого було здійснено ці випалювання цієї рослинності.
Якщо ми на протязі року і так само органи влади не будуть звертати увагу на це, а тільки тоді, коли воно вже горить, це не дасть результатів тих, які ми хочемо побачити, щоб ми восени чи весною могли спокійно дихати і не відчувати смогу не тільки в сільських населених пунктах, а навіть і в місті.